п'ятого листопада близько півтори сотні охтирчан зібрались віддати останню шану старшому солдату Олександру Кулику біля багатоповерхівки, де мешкав чоловік. Навідник зенітно-кулеметного відділення роти вогневої підтримки загинув двадцять четвертого жовтня під час обстрілу опорного пункту. Близько шостої ранку по розташуванню вдарила російська артилерія, говорить заступник командира роти Олександр Глинський. Сталося це поблизу населеного пункту Старомайорське Донецької області.
З ним я служив з літа двадцять другого року. Він у нас був в розрахунку гармати. Фактично більше аніж рік виконував бойові завдання на кордоні Сумської області і близько місяця тому був переведений на Донбас. Я пам'ятаю той день, коли його відправляли, він був веселий, попрощався з побратимами, ну і відбув на місце несення служби. Жодних скарг за дві неділі служби на Донбасі від нього не було. Це при тому, що вони були на одному з найгарячіших напрямків, які зараз є.
Місяця не дожив чоловік до свого сорокап'ятирічного ювілею. Командир протитанкового взводу Роман Павленко згадує, що Кулик був дисциплінованим воїном та у всьому любив порядок.
Дуже він до цього ставився щепетільно, е, дуже допомагав е, товаришам по службі, був навідником е, чудовим, дуже вмів е, працювати своєю технікою, озброєнням володів дуже добре. Ну, а товариші до нього тут також ставилися з добротою, е, ввічливостю. Е, Можна було на нього опертися і положитися повністю.
Бойовий шлях Олександр починав разом з батьком, згадує побратим загиблого Сергій Груздо.
Хорошої сторони. Він був веселий, доброзичливий, любив е, готувати, любив рибалку, е, дуже переживав за батьків, до- добре взивався от другій своїй половині, переживав за, дуже за батька. Коли йому зробили операцію, він дуже це тяжко переносив. Він любив готувати сюрпу, уху, нікого не допускав до готування. Він все любив готувати сам.
Прийшли попрощатися з Олександром попри зливу і люди, які не були близько з ним знайомі. До війни охтирчани приходили саме до його лотка, де вони разом з батьком продавали продукти, згадує лікар Борис Первушин.
Я е, часто в нього купував овочі, які він торгував з батьком на ринку. Приємна людина була, дуже е, завжди обслужить тебе. Багато сьогодні містян прийшли пом'януть е, пам'ять загиблого воїна.
Знаю Олександра дуже давно. Дуже чуйна, добра людина, завжди веселий, завжди усміхнений, завжди приходив на допомогу всім, кого знав. Царство небесне, жалко хлопця.
Охтирчани ставали на коліна перед процесією, віддаючи останню шану воїну. Поховали Олександра Кулика на Алеї Слави центрального кладовища Охтирки.
Тяжко хлопцям. Уже не один рік, вже е, майже почти скоро буде два роки, всі тяжко, але всі розуміють, що треба.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.